Всім доброго дня. Ситуація сьогодні в місті і в нашій громаді складна, навіть можна сказати, дуже складна. Причина тому, напевно, вже всі знають, що були прильоти у нас, були великі неполадки. Було декілька пробувань, скажімо так, щоб запустити електро... подати електроенергію у нас в місто, але з цього нічого не виходить. Ситуація в нас складна і з подачею води, і з теплом, тому що не працюють наші, наша вся ця система, тому що світло подається ривками, все це виходить із ладу. І зараз приїхали бригади до нас із ДТЕКа, працюють в місті. Проблема в тому, що в нас не пода-, ми не можемо подавати електроенергію по мікрорайонам, тому що де подаємо мікро, по яким мікрорайонам подаємо, також система виходить із ладу, вибиває, пробивають кабеля. Ситуація складна, але ми робимо все можливе для того, щоб вийти з тої, з такої ситуації. Я е, звертаюся до всіх жителів нашого міста. Е, багато зараз поступає всякої інформації і засобів, засобів масової інформації про те, що це у всьому винна влада, що влада підключає, влада відключає, і влада регулює, де подати світло, куди подати світло, в які дома подати світло. Я вас запевняю, абсолютно е, ми е, цими питаннями не займаємося. Цими питаннями займається ДТЕК, фахівці, обленерго. І вони, їм теж сьогодні дуже-дуже важко, вони працюють цілодобово, двадцять чотири на сім, роблять все можливе для того, щоб подати е, світло в наше місто і е, нашу громаду. Найбільша складна ситуація – це в наших шістнадцяти етажках, де немає електроенергії. Люди вже троє суток без світла, без тепла, без, без гарячої їжі. Е, Завтрашнього дня, сьогоднішнього дня, я зараз прямо йду туди, буду зустрічатися з людьми, будемо думати, що можна придумати в такій ситуації, як людям подати гаряче харчування. Це сьогодні питання для нас номер один. Але я прошу всіх витримки. Ви розумієте, що це причина в тому, що в нас така ситуація, це війна, це наші прокляті рашисти довели до такої ситуації, вони знають, що вони роблять. Але ми повинні триматись, і я думаю, що буквально ще якийсь день, може два, і ми вийдемо на той рівень, який був, що був, ну, скажімо, дня три-чотири назад.
Скажіть, будь ласка, по котельні, чи можливо там подавати напругу, щоб не зупиняти котельню?
Ну, в котель... <clears throat> Ну, в котельню знову ж таки було декілька, пробували подавати, і навіть котельня вже працювала декілька годин, і водоканал працював декілька годин на добу, скажімо так. Але система не витримує, не у нас, а на лінії ті, які подається електроенергія від АДЖЛК до нашої підстанції, потім від нашої підстанції подається в місто. Зараз в цьому плані працюють, працюють спеціалісти. Будемо надіятися, що до кінця дня сьогодні ми вже отримуємо електроенергію на цю інфраструктуру води і тепла більш-менш стабільно, щоб не було цих ривків подачі електроенергії.
Яка ситуація в Білярах, Кошарах,
В Білярах, Кошарах, в наших всі, по всій територіальній громаді ситуація така ж, як і в місті.
Сичавці?
Є проблеми, є, ну, скажімо, частково подається електроенергія, тут же вона і пропадає, тому що не витримують, скажімо, не витримує вся система, падає напруга е, подачі електроенергії до міста до, і в цілому до нашої громади.
Пункти незламності, вони працюють, вони забезпечені?
Пункти, пункти незламності у нас працює, ми зареєстрували один, він працює, це е, Палац культури. Зараз ми відпрацьовуємо, що будемо відкривати, напевно, і палац <clears throat> спорту. Сьогодні дуже велика нагрузка йде на палац культури. Люди приходять туди із планшетами, з комп'ютерами не тільки для того, щоб передати інформацію, а люди приходять і працювати, тому що хтось працює, це їхня робота. І, безумовно, вся ця система також не витримує і бажаючих набагато більше, ніж ми можемо подати таку послугу.
В ці складні часи також є трагічні події в нашій громаді.
Ні. Да, є у нас втрати за цю неділю. Це, на цю тему завжди складно говорити, важко говорити. І вже за останній час ми кожну неділю когось хоронимо, наших воїнів. І на цій неділі у нас також будуть похорони. Перш за все, я хочу висловити співчуття всім рідним, близьким, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків. Ну, тримаємося. Слава Україні!